Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би розповісти, як обрати найкращий будинок. І про що я хотів би поговорити? Я хотів би поговорити про дах криші. Коли наш замовник обирає свій будинок, він завжди обирає, або це буде рівний дах, такий хай-тек, або це буде двохсхилий дах. І у того будинку з двохсхилим дахом, і у рівного будинку з рівним дахом є свої переваги. Я хотів би показати вам, в чому різниця. Дивіться, по-перше, щоб зробити е, модульний будинок або каркасний будинок з рівним дахом, там завжди буде фальш, але односхилий дах, або буде прямий дах з використанням мембрани. Тобто, наприклад, в цьому будинку насправді е, є односхилий дах. Є фальш-сторона, яка скриває цей односхилий дах, і ви не бачите його, але насправді за цією фальш-стіною є односхила покрівля. Дивіться, як виглядає всередині будинок з односхилим дахом. Будинок з односхилим дахом, він буде з рівною стелею. Тобто це буде стеля, як в звичайному будинку. А тепер подивіться, як буде стеля в будинку з двосхилим дахом. Ось так виглядає всередині будинок з двохсхилим дахом. Тобто стіна буде мати розмір з кожного боку десь два двадцять по висоті. Якщо в звичайному будинку з односхилим дахом тут буде стіна два сімдесят, два шістдесят по висоті, то тут буде два двадцять, в центрі це буде три, три нуль п'ять. Але відчуття буде, ну, що ніби простору менше. Але за счет того, що це все-таки, ну, двохсхилий дах і всередині, то відчуття, ну, більше, більш цікаве. Але у кожного замовника є свій смак. Подивіться, як це виглядає ззовні. Це буде двохсхилий дах, як в барнхаусі. Тобто такий кут двадцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять градусів. Або, або це буде е, двохсхилий, але більш такий пологий. Полога така стеля. Кожен замовник обирає свій стиль. Але який би стиль би ви не обрали, будь-яка, який дах, він надійний, він буде служити вам дуже багато, багато років. Тому приїжджайте, замовляйте ваш будинок, і ми побудуємо його вам. До зустрічі!